Отак от. Нормально, переночували ми. Дощик ночью прекратився, зараз все підсохло, правда, трошки вже бризгало. Надо збиратися швидше. От. Тут, короче, чувак приїжджав на машині, я думав, він до мене. А він там щось покуйовдився минут двадцять і поїхав. Это хорошо, що я заліз подальше. Якби я став там, звісно, він би мене побачив. <laughs> Прикол. Значить, зараз время десять часов. Короче, через чотири часа буде поїзд перший, подходящий мені. Если я до нього встигну. Та встигну. Тут полтора часа їхати, в общем-то. Так що собираємося і їдемо. Надіюсь, не застане дощ в дорозі. Отак от. Отже, в нас третє жовтня. Я должен доїхати до Брашова, а потім поїздом <laughs> до Бухареста. Сподіваюсь, все вийде. Тут такий гарний кущик бузини, і його деревами накриває. Получається, між прошлим дощем і цим пройшло времени, і воно підсохло над вітру. А зараз дощиком його не мочили. Я встиг набрати тут сухих дров. Правда, вони дуже швидко пішли. Я трошки із своїх запасів ще позарозходував. Но у мене ще трошки осталося тут запас невеличкий. Хай буде. <laughs> Все, отак от ми. Якраз я тільки що виходив, опять машина приїхала, не знаю, чи та, чи друга. І теж заїхав туди, розвернувся, під'їхав сюди обратно. Наче сіксотить за мною, непонятно. Що у них тут за об'єкт секретний? Чи то просто його земля. Отак от. Така інтересна гора. На горі там, конечно, вообще було б приємніше, но як же ж туди долізти? А тут кругом попід горою кущі хороші, теж можна було б зникатися. Таке ощущение, що мене таки засіксотили, тому що оці на конях проїжджали і вони мені щось таке показували, типа, е, поговорили про те, що. Ну, в общем, типа того, що я десь ночував тут, да. Показували. Так що, наверное, работает Секуритате. Останнє село це було циганське поселення тут. А цигани вони такі є, да. Це така дорожка, вона веде до цього села, а після села знову зворачує туди, і я опять вийду на трасу. Тут не ошибешся. Надо поспішити, якщо сухим доїду до вокзалу, це буде перемога. Бо оцей вітер дує з півдня, і він надує страшенну грозу сьогодні до вечора. Прям як настоящі кочевники. Як в кіно цигани. У них там, по-моєму, і вулики є. Ось так. Тут коні, корови, овечки. Полный набор. И вот там тоже он стоит домик. Мобильный дом. О.
Виїхав до цього села на трасу. Продолжаем двигаться. Скільки осталось, не знаю, їду просто. І все. Якщо буде непонятна розвілка, тоді вже буду дивитися. О, суперничка. Погляньте, що тут робиться. Я тут знайшов інтересні штуки. Времена такі настали, що вже ті самі кабеля S A T A нікому не нужны. А мені пригодяться якраз. Вот. Интересно, это самое. Мамка ж, наверное, дохлая. Раз її оставили. <laughs> І D V D, бачите, вже нікому не нужен. Так це даже ще й ком. Я таки не понял. А, ні. D V D-ROM. А, це комбо. D V D R W. D V D, C D. О, блядь, капець. Ой, мама дорогая, що робиться. <laughs> В общем, таке. Прикол, да? Прикол, дивіться, это. Це тут типа виставковий этот самий. Продають отакі домики. В общем, побачив Макдональдс, заїхав, подивився. Купа народу, розеток не видно щось. <laughs> Уже недалеко. Там он Lidl видно, а за ним поворот через парк, і вже до вокзалу попадаю. Може, на вокзалі будуть. Тут якась спортивність всякая. І велодорожка, яка веде якраз до парку. Там, скорее всего, придеться через подземний переход. Що-то тут движуха, там щось велосипедне. Але мені це все зараз не цікаво. От, надо быстрее тикать, поки дощем не накрило, бо дощик усилюється. От, ой. Блін, от якось інтересно, машин нема, нема. Тільки я виїхав, куча машин. Дивіться, що тут робиться. Тут музикальна фігня всяка. Ух. А що то там таке? Там не розетки случайно? І тут теж велодорожка появилась откудись. Чи це бігова дорожка? По-моєму, сюди нам переходить до вокзалу. В общем, да, тут пішохідний переход, ось колії вісім, дев'ять, шість, сім, чотири, п'ять і так далі. В общем, у нас такий модний двухъярусный вагон. А, я так понял, что тут есть разные классы. Прикол, да? Я думав, буде обычный якийсь паровоз зариганий, а тут красота така. Вот. Поскольку великов больше немає, я, наверное, пока оставлю так, а если что, потом буду застегивать, бо воно непонятно, як тут застегується.
От прикол, <laughs> я бігав весь вагон оба яруса, шукаю, де моє місто шістдесят три. А потім дивлюсь, а воно тут. Оказується, лісопедні місця тут знаходяться, напроти лісопедів. Отакі откидні штучки. І ось моє місце. <laughs> Тільки я тут розеток не бачу, там у всіх є розетки, а у нас що? Отже ж, короче, паровоз у нас двох'ярусний. Я не пойму, що це з моєї камери таке. Ця камера дуже погано працює. А тепер лучше. <laughs> Короче, э, получается э, тридцять сім з половиною леїв білет стоїть від Брашова до Бухареста. І шістнадцять за велосипед. Вот. Це дешеві поезда з буковкой R. Тут есть дорогие, которые там, ну, которые экспрессы разные. Те майже вдвічі дороже. Ну, если считать по километражу, по, ну, по цене за километр, то виходить, цей поїзд стоїть та- майже так само, як в Словакії той, що я їхав експрес. А в Словакії есть местные поезда, которые, як у нас электрички, едут там на, на сто километров, то те должны быть дешевле, по идее. То есть выходит, что в Румынии дороже. Я что-то думал, что Румыния должна быть дешевле. Вот таке. Вот такие интересные моменты. Ось тут получается так, велосипеди ставляться туди, підвішуються. Ну, можна поставити. Я підвісив, мало ли, вдруг велосипедисти ще зайдуть. Тут спеціально шість мест виділено для велосипедистів. Получается, моє місце тут, а от воно пронумеровано. О. Теоретично можна сісти на любе пусте місце, але майже всі місця зайняті, там немає свободних місць. А тут якраз пусто. Я можу отка- откатить три этих самых и вообще развалиться, даже полежать, если захочу. Таке. О, сейчас билеты будут проверять. По расписанию сейчас дощи, и дальше буде вообще гроза. Вечером самый капец випадає. І закончиться він в два часа ночи. Вот. Зато завтра вже доща не буде і трошки потепліє, а послезавтра починається вообще кайф. <laughs> Якраз я прийду в Болгарію, <laughs> наверное, на самий кайф. То есть якраз буду вже переходити границю по, по класній погоді. І далі буде кайфово. Ну, це хорошо. Я буду шукати житло, хай буде хороша погода. А завтрашній день треба пережити, сьогоднішню ніч треба пережити. Е, Буду за- закутуватися хорошенько. Все одно намокну, поки доїду. Но я знайшов дуже хороше місце, але до нього до вокзала е, їхати майже п'ятнадцять кілометрів. Але там хороший лісок такий на околицях Бухареста, якраз в сторону туди, куди мені їхати. Придеться трошки пострадати, зато там у лісі вже розпалю огонь і погріюся, як слід, і посушусь. Зато благодаря цьому паровозу я переїду вот этот кошмарний участок. Бо по такій погоді я не представляю, якби я там їхав. Скорее би всього, якщо б я не змог сісти на поїзд, прийшлось би виїхати сюди кудись, заникатися хорошенько Палить огонь сутками і пережидати этот, этот кошмар. А вже потім, коли погода настроїться, їхати далі. Отак от. Оцим зажимом я розібрався. Він зажимає покришку так, що велосипед стоїть эта. Вона упирається в обод, і покришка зажата. А от эта фігня, що знизу висить, я так і не поняв, що вона робить. Отже, рішив я пообідати. А тут дивіться, що робиться. Правда, я не можу побачити, на якій ми висоті знаходимось. Но це не дуже високо. Це навіть менше одного кілометра. І тут уже сніг. А на Фегераші там вообще капець. <laughs> Отака. А, значить, це, о, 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 от этот колбасоїд я купив ще в Бая-Маре. І до сих пор ще не відкрив його. Будемо пробувати зараз. Зараз ми приїхали в місто, яке називається Придял, типа Предел. І воно знаходиться якраз на вершині хребта на висоті тисяча сто метрів. Це найвища точка. І тут сніг. Далі їдемо вниз. Якщо бути точним, тисяча двадцять метрів тут найвища точка нашого маршруту. Ну, получається, на тисячу метрів вже лежить сніг. Точніше, випав сьогодні. Перший. Тут у вагоні освободились місця, де я заряджаюсь по повній. Повербанк уже три часа заряджається, ну що то так він. Він вообще якось странно. Показує тільки дві полоски зараз. Ну, хоча б телефон повністю заряжу, і то хорошо. Отже ж ми під'їжджаємо. Багато хто з людей вже на виході, на старті. А може, тут ще зупинка якась буде. Отак от. Буду мокнути під дощем. До нички сімнадцять кілометрів. Це така сама реальна. А оттуда до Болгарії вже п'ятдесят п'ять остається. Отак. Так що я, я, в принципі, мог би і завтра вже бути в Болгарії, но не обязательно. Скорее всего, завтра довго отсипатися буду і пережидати трошки негоду всяку. Висушуватися з утра, там таке, побачимо. Короче, скорее всего, еще одну ночь заночую в Румунії. Вот такий у нас лепровоз. Ми прибули на кінцеву зупинку Бухарешті Норд. І отсюда мені треба стартувати. Ще по путі трошки води наберу. І вперед, поки видно, чим дальше. Двигаюсь по Бухаресту. Я якраз проїжджаю мимо дворца каннибалов. Причому случайно. Я збився з маршрута. І мені тепер треба. Сюди я вже не проїду, десь далі буду повертати. Отак от. <laughs> Отакий от мокрий апокаліпсис. По вулицям іноді десять сантиметрів річка біжить.
Отак на зупинках ховаюсь, на одній такій зупинці знайшов бонус солодкий. Ну, думаю, це мені спеціальна компенсація. Це хороший знак, значить, далі все буде хорошо. Зараз роздуплиться G P S, подивлюсь, скільки мені ще їхати. Я вже виїхав на оцю пряму трасу, так що тепер можна карту й не дивитися. Це просто хотів глянути, скільки осталось. Короче, очередная зупиночка. Оце тут тільки що почалась траса, яка типа номер п'ять, вона типа як автобан. І він мене не хоче посилати по цій трасі. Робить маршрут в об'їзд, но тут трохи пішохідний. А я все одно все время по пешеходному їду, потому что там невозможно. Там иногда така річка, що страшно. Иногда ямы, даже тут бувають ями, а бувають провали, і там глибиною по два метра. Нам небагато осталось ще. Ух, последний рывок. Уже последний рывок. пятьсот метров осталось до мого лісу. <laughs> Кошмар. Все, сейчас. Еще чуть-чуть и все. В одному місці прийшлось переїжджати калюжу глибиною двадцять сантиметрів. А ще мене машини регулярно обдавали такою хвилею, що мене <laughs> прямо заливало. Даже оці ботинки трошки замокли, але я їх просушив возле огня. От. Вони лежали з самого низу торби. А вся остальна одежа була замотана в кульки плотные, и это самое, и спальники, вообще нічого не намокло. При том, що такий потоп я пережив, що ужас просто. От. Лилось річки по... Получається, і коли я зняв ботинки, я стельки викрутив, носки викрутив, і вони, считай, що постирані. <laughs> Та й одежа, считай, що постирана. От. Даже купатися не надо. От. В принципі, нормально. Тут тепліше набагато, чим там було. Поэтому я хорошо добрався, хорошо пережив это все. Добре, що заранее изучив по карті і знайшов оцей ліс. Тут все шикарно. Тут можна жити. Я поки живу. Це вирішив невеличку добівочку зробити до предыдущей серії. Хотів ще подивитися, може, хтось щось накоментував нового. Ну, ніяких цікавих коментарів не було. Поэтому вот так вот. Короткая, короткая добівочка. Почуваюся нормально. На мені зараз одежа досохла вже. В общем, будем жить. На цьому ця серія заканчується. В наступній серії я буду переміщатися в сторону Болгарії. На тому все. До побачення.